Хочу зробити такий швиденький пиріг з вишнями і з малиною, з листковим тістом. Оце у нас низ, і сюди я буду накладати свої вишні. Цукор дві столові ложки. Вся наша малинка закипіла. Дала буквально капельку води на дно, дві столові ложки крохмалю. Вливаємо сюди і перемішуємо. Моментально наша вишенька і малинка збиратися почала до кубки. Різуємо таку, таку саму квіточку і старатися по центрі зробити дирочку. Такий у нас у мене получився. Розподіляємо всі площі, краї легенько защіпуємо і ставлю випікати при сто дев'яносто градусах. Ось такий в мене пиріг получився. Ось так він виглядає. Запах стоїть обалденний.